Всім привіт! Ми ухажуємо за лапкою. Вибачте, що я тут в майці, бо я в туалет ходила. І ось наша лапка. Зараз я вам покажу видніше, щоб стіл було видно. Як то зробити?
Може, мікрохвильовка це врятує?
Ну, ось наша лапка. Та ми маркером ось так ось тикаємо на лапку. Ну, на всі ось ці ось рожеві штучки.
Раз в два дня. Ні, пахне реально котячим кормом. Ніби я відкрив якийсь вісікіс, і от він так пахне.
Зараз дороблю. Ну і все, я зробила, і у нас вийшла ось така ось лапка. Тепер треба потапати на цих штучок, і виходить ось такі ось рум'яни. Беремо ще один маркер, щоб зробити, щоб вона була трішки яскравіша. Я взяла ось такий ось маркер, і ось як виглядає зараз лапка. І робимо те ж саме. Тепер знову робимо те саме та тикаємо ось сюди, щоб зробити більше рум'ян. Тепер у нас ось така ось лапка вже вийшла. Ви можете взяти будь-який колір, щоб зробити її когось іншого кольору. Тепер ми беремо білий.
Не жується, всі волокна застряють в зубах. Прісний абсолютно.
Тепер тикаємо знову на лапку. Білого можна поменше, якщо хочете трішки кращий кольор.
Мінімум солі. Ніби для курей взагалі.
Тепер у нас вже ось така ось лапка.
Можна віддавати пасіці.
І вона вже, мабуть, краща, ніж була.
Придеться ложку
Ви можете зробити лапку любого кольору. Ну, тепер спробуємо додати йому ще кольору. Давай додамо.
Бульйончик 1 з 10.
Ну, ми можемо її робити різнокольорову, так що зараз ми цей кольор відробимо.
45 гривень. Здавалось би, ну, Прям так все нормально погодь.
Візьмемо зелену.
45 гривень.
Беремо зелений колір, тапаємо зеленим по лапці.
4 грами за 45 гривень. Це дорожче, ніж 10 гривень за грам.
Знову робимо, і нічого навіть і не змінилося, мабуть. Тепер беремо вже ручку. Ой, складно її перекрасити, якщо ти тільки що її вже покрасив. Зелена ручка нічого не робить.
Беремо ще зелений маркер і тапаємо по лапці. І робимо це десь багато. Ну, коли, щоб вона стала нормально зелена. Я це зараз буду робити. Ну, і у нас ось така ось лапка виходить. Тепер треба зробити ось так. Тепер ще більше треба. Ну і все, ми це зробили, тепер знову тапаємо по ній.
Просто в маслі.
Треба зробити максимально, щоб вона була дуже грязна.
Я не розумію.
Беремо ще і блакитненький.
Я от одна велика лохина.
А блакитний нормально так чіпляється до неї.
Солоні жирні вода спиною.
Вона тепер як будто би вже блакитна. Ну і вона нічого не змінюється з нею практично. Але вона вроде би стає такою фіолетовенькою.
Вже не бойовий
Я вже другий раз це роблю. Ну і ось результат. Тепер давай зробимо її трішки яскравіше. Ще її ось по полу покидаємо, на підлозі, це обваляємо. Ще по полу покидаємо. По полу покидаємо і об землю. Ну і все. У нас вийшла ось така ось грязна дуже лапка. Тепер ми її прикрашаємо. Спочатку вбираємо ці штучки та обтряхуємо її. Беремо влажну салфетку любу та трішечки, щоб вона була достатньо липка, треба трішечки її робити. Засовуємо потрібні серветки туди.
2 грами, за скільки відео? 85 гривень 32 грами соломки в шоколаді. За 32 гривні можна купити ой, за 72 гривні можна купити дві пачки соломок і дві шоколадки Рошен. І зробити стільки соломок в шоколаді, щоб потім, я не знаю, щоб потім їсти не хотілося. Може, це смачніше, ніж соломка в
Ну і в нас тепер вийшла така красивіша трішечки лапка. Удаляємо всі волосся та пилюку. Ну, я трішки повидаляла, там, мабуть, <laughs> не видно їх. Тепер знову робимо те, що ми робили. Ну, я все зробила, і вийшла ось така ось лапка. Правда, руки в мене тепер ось такі. Ну, туторіал нормальний, але можна, мабуть, краще купити якусь іншу.
Витрачати ваші гроші. Ні, це
Ну, я знаю, що вона краще, але можна її перекрасти в інший колір.
зелена, як я, така гама мене зараз.
Тепер я не знаю, що ми будемо робити з нею.
Ціна тут вирішує. В своєму телеграмі
Тепер давай спробуємо засунути і висунути її з цієї банки.
Такі, ні, не такі, ну, молодь в шоколаді. Просто подивитися, як наступна банка це том ям, тут 400
Я засовую її.
гривень за цю баночку.
Реально, я її засовую. Так.
Там був томатний суп. На картинках тут зображено прямо багато морепродуктів, багато всілякого вмісту, типу, що коштує грошей. Щось мені здається, що по факту там буде просто бульйон тому м'ясному супу. Як
Тепер давай її витащимо звідти. Звідти.
Then add meat as preferred.
Ой, ми її витягли звідти. Тепер вона стала трішечки краще.
Треба підігріти цю штуку і додати м'ясо.
Тепер робимо те, що ми ще робили, щоб додати ще трохи макіяжу їй.
Ну ладно, давай будемо бульйон пробувати.
Ну і все, я зробила, мені треба тільки потапати. Тепер в нас ось така ось лапка.
Лавровий листочок.
Ой, <laughs> палець знову відвалився у неї.
Мабуть, лимонного дерева. А, посередині.
Та ви, напевно, замітили, що я сплела ось це, а це мені трошки Маша допомогла. Бо я тільки сьогодні навчилася плести з резинок. Ну і все, в нас лапка готова. І можете вже писати, які мені відео робити, бо в мене закінчились ідеї.
Цей суп
А Маша взагалі не це. Ну, вона не в.
Хочу купити брудні труси в автоматі і
Ну, вона не може грати, коли я не договарюю з нею відео знімати. Їй ще домашнє завдання треба зробити.
Том ям.
Може, на вихідні зробимо відео. Та всім па-па-па-па. Па-па-па-па.